Адаптивна подушечка. Моя розробка, я шию два чехла. Значить, внутрішній це напірник, куди буде начинятися подушечка, і зовнішній на блискавці, щоб можна було його прати. Тому що <clears throat> виходить, якщо начинити без верхнього, то ти не дуже постираєш ту подушечку. Значить, розміри <clears throat> 40 по довжині, так, 23 максимум, тут 14,3. Є ще дві деталі, це під блискавку. Як вони робляться? Ділиться подушечка пополам, і від одної деталі ми забираємо 2 см, це вийде менша частинка. А до половинки додаємо 2,5, вийде більша частинка. Сюди ми вставляємо блискавку приблизно ось таким чином. <clears throat> Значить, на ізнаночку прошили і на лице ще раз прострочили для надійності. Ось так. Я думаю, кожен, хто колись шив, розуміє, як це зробити. Значить, у нас є три деталі. Шиються вони аналогічно, що внутрішня, що зовнішня частина. Тільки до зовнішньої частини ми ще будемо додавати такі ручечки. Я беру довжину подушечки, складаємо вдвоє їх і будуть пришиватися ось так з одної сторони і з другої, для того, щоб можна було зручно їх взяти. Зараз подивимося. Так, спочатку ми беремо дві деталі і складаємо лице до лиця, відмічаємо серединку і прострочуємо від краю до другої серединки. Є. Далі ми беремо, відкладаємо одну детальку, ось так. Знову в нас серединка, і сюди ми складаємо з однієї сторони стропу чи лента, що у вас, я не знаю, і деталь з замочком. Ось так. У нас лягає так само. Значить, і ось у нас серединка буде ось тут. І починаємо знову ж таки шити від серединки до серединки. Я стропу прошиваю декілька разів, щоб вона надійніше трималася.
Відповідно, з другої сторони нам теж потрібно поставити стропу чи ленточку. Ми ставимо сюди, закриваємо і в нас до серединки. Так, є. Тепер у нас залишилась ще одна сторона. Ось так само нам потрібно з'єднати, розвернути тут і дострочити ще одну серединку. Ось. Коли є плотна тканина наверх, це краще. На нижню тканину взагалі дуже ідеально було б водонепроникне, тоді би синтепон не пропітувався нічим, тому що в поранених можуть бути різні моменти, будемо говорити, які є. І коли нижня частина, от в мене нижня частина буде з хлопку, вона шиється теж від серединки до серединки, тільки три частинки, залишається посередині дирочка для того, щоб напихати, потім зашивається вручну. Наповнення не буде намокати і буде надійно зберігатися, як така подушечка, і буде служити ще не один раз. В перспективі будуть корисні просто в лікарні залишити. Ми ж надіємося, військові будуть все-таки не все життя воювати, а звичайним людям при пораненнях теж можна бути корисна подушка. Я взагалі собі зробила одну додому, на ній дуже комфортно полежати або ногу підкласти, коли там хочеться розслабитись. Ось. І ми відкриваємо і вивертаємо. Ось у нас виходить ось такий чехольчик, який ми вдягаємо потім на наповнену подушечку. Так, це чехол внутрішній з дирочкою наповниться і чехол зовнішній, який можна знімати і одягати.